Брати і сестри, ще раз хочу вас всіх привітати. Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні з вами приймали участь в заповіді Господній, згадуючи Його смерть. І якби на цьому було усе, і Він не воскрес, то даремно ми сьогодні зібралися би тут. Але написано, що Він воскрес, перемігши смерть і перемігши ад. Алілуя! Я не знаю навіть, як назвати цю проповідь. Я чомусь хотів би сьогодні не стільки проповідувати, скільки щоб кожен із нас ми попробували пороздумувати між такими поняттями: всемогутність Бога і жертва. Всемогутність Бога і жертва. Чи коли-небудь ви задумувалися, яким чином Господь спас нас? Він є всемогутній, Він є справедливий, Він всезнаючий. Тобто я можу перерахувати всі його атрибути, закінчити «Він є любов». Но чи через всемогутність Божу ми отримали спасіння? Чи це через справедливість Божу ми отримали спасіння? От саме над цими думками, або цими думками я хотів би трошки поділитися. У нас не є багато часу, але я думаю, що цього буде достатньо, щоб на це ми пороздумували. Це дуже важливо. Чому? Мені видається, коли ми зрозуміємо саме цей момент жертви Ісуса Христа, ми дуже добре зрозуміємо і ще одну річ, для чого оце все звершується. Для чого воно звершується? Ісая, пророк Божий, в п'ятдесят третьому розділі описує дорогу, яку мав пройти Ісус Христос. І не лише дорогу, але він дає певну характеристику Його як того, хто прийде спасти людство. І він починає такими дивними словами. п'ятдесят третій розділ розпочинається дивними словами. По суті, казалось би, пишучи до тих людей, які знають Бога, можна було б почати якось по-іншому, але він починає і каже, хто повірить тому, що ми чули, і кому відкрилась правиця Господня? Ісая, що ти чув? Ісая, що ти маєш на увазі?
Це дивні слова на перший погляд. За багато сот років цей чоловік Божий, власне кажучи, уже знаходився в очікуванні свого Месії, Ісуса Христа. І він це говорить як не те, що може буде, а він каже, ми це чули. Він починає ствердно говорити, хто повірить тому, що ми чули. І починає далі описувати, каже, бо він виріс перед ним, я так розумію, тут мається на увазі перед Отцем Небесним, як пагінець, як паросток із землі сухої. Тут мається на увазі, що земля суха, я думаю, тут говориться про духовну сухість, про занепад, аморальність і все таке інше. І нема в ньому ні виду, ні величності, він став людиною. Його від людей нічого не відрізняло. І ми бачили його, і не було в ньому вподоби, щоб надала нас до нього. Він маловажний в погорді у людей. І точно так відбулося. Він зазнав горя та болі, так що ми від нього відвертали обличчя своє, особливо на Голгофі. Це точно так відбулося. Гордили ми ним, та ні за що мали ми його. І як би він описує, ось таке було відношення людей до нього. Но насправді ж він узяв немочі й недуги наші на себе. А нам здавалося, що це Бог покарав його, побив та понизив. Він узяв немочі і недуги наші на себе. Чи є хтось тут, хто міг би засвідкувати, я не буду вас кликати допереду, але маю на увазі як факт, що був момент в житті вашому, коли Бог узяв на себе ваші немочі і ваші недуги. Я перший можу сказати, що не один раз в житті моєму чи сім'ї моєї були випадки, коли Бог визволяв нас від немочі і від недуги. Але згідно мислення, яке побудувало в той час, якщо ти не успішний, не багатий, не, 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 значить ти грішний. Це ось таке поняття праведності існувало.
І ось Господь, якби звертаючись через пророка Ісаю, і він каже, що ось так думали люди. Нам здавалося, що Бог покарав його, побив, понизив, що це Божа кара на ньому. Він же поранений був за гріхи наші, мучений за беззаконня наші. Це кара за весь світ упала на нього, і ми ранами його оздоровлені. Тут уже йде мова про наш гріховний стан, який Господь узяв на себе, і ми є прощені, завдячуючи чому? Жертві Ісуса Христа. Тримайте в голові цю думку. Завдячуючи жертві, несправедливості Божій, не всемогутності Божій, завдячуючи жертві. Всі ми блукали, як вівці, кожен ходив своєю дорогою, провини ж усіх він поклав, провину всіх нас поклав Господь на нього одного. Його брали на допит, але він терпів добровільно, не відкривав уст своїх, немов вівцю. За різ його вели, і як ягня перед стрижіями мовчить, так і він не відчиняв уст своїх. Ну, одним словом, дочитайте цей розділ далі вдома. Якби я вас запитав, скажіть, будь ласка, чи Бог насправді всемогутній чи ні? Щось так не дуже сміливо. Насправді Бог є всемогутній. І дозвольте, я вам скажу, що ми із вами віримо всемогутньому Богу. Ось дивіться, що написано в Слові Божому. Мені ця думка дуже подобається, і я колись проповідував з цього тексту Слова Божого. Потім одного разу, пригадую, Петро Леонтьович підхопив, так само говорив з цього тексту. Написано, що перед іменем Його схилиться всяке коліно і всякий язик визнає Його, правда? Всяке коліно, тобто все, вся, всі істоти, які є на небесах, на землі і під землею, визнають Його, перед Ним схиляться, визнають Його всемогутність. Кожен народ, кожна людина, Бог є всемогутній. Одного разу Бог звертається до Мойсея і каже: іди до Єгипту, я тебе посилаю до Єгипту, щоб ти вивів народ мій Ізраїля із єгипетського рабства і ввів ту країну, яку я приготував для них. Іди і виведи. Я не буду детально розповідати цю історію, але, напевно, ви читали і пригадуєте, що Мойсей не просто так і погодився. Були певні процеси, Мойсей сумнівався, не дуже хотів, все таке інше, але тим не менше, він пішов. І ось приходить він до фараона і каже: Бог Ізраїля, який відкрився мені в імені Яхве, той, хто є, просто я є, послав мене сказати тобі: відпусти народ ізраїльський, і ми підемо, щоб принести жертовні приношення для нашого Бога. Фараон, який сидів на престолі і сам по собі вважався Богом, божеством він вважався, багато фараонів мали змія собі на голові, який дивився в очі тому, хто приходить. Це, я так розумію, такий психологічний серйозний тиск був. Там були червоне каміння замість очей. Одним словом, вигляд і атмосфера там була достатньо така, ну, напружена. І якщо хтось думає, що для Мойсея це просто було, то я вам скажу, що це не просто було. Не завжди є просто сказати великій потужній людині «ні». Не завжди є просто. І він, коли прийшов, це було непросто. Але він мав повеління від Бога, і він пішов туди до фараона. Фараон, звичайно, посміявся. Мойсей робив чудо, якщо ви пригадуєте, він кинув палицю, яка перетворилася в змія, і багато інших речей Мойсей робив. Щось повторили його ті, які знаходились навколо нього люди. Щось не змогли повторити, але суть інша. Бог починає демонструвати для Єгипту свою всемогутність. Впертий фараон каже: ні, не відпущу. Ти прийшов з іменем якогось Бога, я Бог. Я не відпущу. Вони нікуди не підуть. Там тільки чоловіків було близько шестисот тисяч. Це така робоча сила, уявіть собі, яка працювала, робила цеглу. Не відпущу. І Бог починає демонструвати свою силу. Річка, вода перетворюється в кров. Він каже ні.
Налітають мухи, воші, саранча, темрява, град, падіж скота. Що там ще було? Жаби. Одним словом, дуже багато різних покарань. І він ні, ні. Потім каже, ну, може підете, але лишіть дітей своїх вдома. Інший раз каже, ну, може підете, але майно своє лишіть вдома. В кінці кінців, остання кара. І остання кара заключалася в тім, що прийшов ангел-губитель і вразив геть усіх перворідних. Но тільки в ізраїльському стані не вразив. Дозвольте, я вас запитаю, чому в ізраїльському стані залишились живими перворідні? Чому? Може, хтось думає, вони краще були, ніж єгиптяни? Може, хтось думає, вони праведніші були, чи ще щось, чи ще щось. Може, десь щось. Но по природі все одно були гріховні. Більше того, якщо пригадуєте, де Христос говорив за самарян, на яких упала башня, що Він сказав? Ви думаєте, що вони грішніші, ніж ви? Ні. Чим же суть? Там була жертва, брати мої сестри. Там була жертва, яка відвернула Божу всемогутність. Давайте так подумаємо. Всемогутній Бог, Він йшов, пославши ангела, і ангел поражав. Справедливість Божа говорила так: покарання за гріх що? Смерть. Так говорила Божа справедливість. І ця Божа справедливість відносилася і до єгиптян, і до ізраїльтян. І якби не було там жертви, нічого Ізраїля не спасло би. Ви розумієте, про що я? Нічого не спасло би. У них так само загинули би перворідні. Но спасло їх одне, не їхня праведність в лапках, не їхня приналежність. Ні, їх спасла жертва.
Брати мої сестри, нас із вами від Божої справедливості ніщо не спасло би. Може, хтось думає, я набагато краще, ніж люди в цьому світі. Брати мої сестри, якби не жертва Ісуса Христа, яку ми прийняли і помазали косяки своїх сердець, нас від Божої справедливості і суду нічого не спасло би. Ви усвідомлюєте, яке потужне значення має жертва. По суті, це сенс того, що ми ще живемо, що ми можемо мати якісь взаємини з нашим Господом Ісусом Христом. І коли ми протягуємо свою руку, ми визнаємо цю жертву, розумієте? Ми визнаємо цю жертву, і ми кажемо, ми визнаємо цю жертву Ісуса Христа в своєму житті. Таким чином, захист є над нами. Таким чином, ми стаємо праведними по покриті кров'ю Ісуса Христа. Не того, що ми моральніші. Тільки зрозумійте мене правильно. Бо може хтось подумає, так можна йти і грішити. Я не про це. Абсолютно не про це. Я говорю про сам принцип. А святе життя – це наслідок нашого покаяння, чи не правда? Але я говорю про те, що через кров Христа, через жертву, яку Він звершив. Знаєте, на землі не було нічого, абсолютно нічого, що могло би засвідчити цю жертву. Або про що хто міг би принести цю жертву, щоб була задоволена справедливість Божа і суд Божий. Ніхто не міг принести це. Не було людини праведної нікого. І ось тут вступає в дію Божа любов. Ісус сказав, бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого однородженого, що всякий, хто вірить в Нього, не загинув, мав життя вічне. Яким чином мав життя вічне? Через жертву Ісуса Христа. Ось чому ми поклоняємося Богу. Ось чому ми маємо сміливість прийти перед Боже лице через жертву Ісуса Христа. Не через Його справедливість, ви чуєте мене? Не через Його всемогутність. Ні. Через кров і через жертву Ісуса Христа.
Оце все, що я хотів сьогодні сказати. Але якщо би ви пішли додому з цією думкою, мені видається, що кожен із нас зараз буде дуже вдячний Господу за його жертву, правда? Давайте й ми подякуємо.